Який сьогодні день? 10 лютого відзначаються такі події. Міжнародний зимовий день на роботу на велосипеді. Всесвітній день зернобобових. Всесвітній день кіно. День пригощання домового. Китайський Новий рік. День «Дайте ім'я своєму автомобілю». День парасольки. Корейський Новий рік. Європейський день безпечного інтернету. У 1810 році відбулося урочисте відкриття Одеської опери. 1919 року через суперечності з Симоном Петлюрою голова директорії Володимир Винниченко пішов у відставку. У 1940 році у Кракові радикальна частина ОУН створила революційний провід на чолі зі Степаном Бандерою. Фактичний розкол організації на бандерівців та мельниківців. У 2015 році під час війни на Донбасі проросійські бойовики обстріляли ракетами Краматорськ, загинуло 17 людей, ще 60 отримали поранення. 41-й день року. До кінця року залишається 325 днів. Іменинники сьогодні: Ісак, Охрим, Феодосій, Ганна, Юхим, Яків, Антон, Володимир, Георгій, Палладій, Юрій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!